Прикарпатські поліцейські перевіряли перевізників на дотримання правил дорожнього руху. Такий рейд спрямований на покращення дисципліни серед водіїв та підвищення технічної готовності транспорту.
Проводимо відеорейди, фіксуємо порушення, які трапляються на вулично-шляховій мережі міста Івано-Франківська. Робимо водіям зауваження, проводимо профілактичні бесіди.
Відтак поліцейські зауважили, що водії маршруток не включають поворотів, зупинку здійснюють на пішохідних переходах, порушують правила проїзду перехресть.
Основні правила, якими ви маєте користуватися, це здійснювати у встановлених місцях посадку висадку пасажирів, дотримуватися безпечної швидкості, надавати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідних переходах, користуватися показниками поворотів.
Спіймані водії, у свою чергу, пообіцяли максимально дотримуватись правил дорожнього руху.
Дотримувались правил дорожнього руху. Пішоходи нас не пропустять, а ми мусимо їх пропустити, вони йдуть прямо під автобус.
Поліцейські ж наголошують, що наслідки від халатності водіїв маршруток можуть бути великими, адже мова йде про життя і здоров'я людей.